Займіть зручну позицію, яку ви завжди зможете поміняти на ще більш зручну. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми маємо таку прекрасну систему, яка працює автоматично, вона вбирає повітря на вдосі і видихає те, що не потрібно вашому тілу. Все йде автоматично, легко, вільно. Саме так. Саме так, як і має йти у нашому житті. Легко. Як вдих і видих. Як вдих і видих. Нічого не робити, нічим не займатися, просто бути тут, просто бути тут і спостерігати, як твоя свідомість легко, легко занурюється в приємний стан трансу. Вдих і видих, вдих і видих. На кожному видосі ти занурюєшся глибше і глибше, глибше і глибше, в легкий, майже автоматично виникаючий стан спокою, спокою і глибокої духовної рівноваги. Нічого не робити, нічим не займатися, просто бути тут, просто бути тут, можливо, відчувати легке заколисування, занурення глибше і глибше, глибше і глибше у стан трансу, невагомості, у стан, де всі проблеми вирішуються самі собою. Тільки так, тільки так, тільки так. І сьогодні Ти вирішила подивитися, що ти можеш зробити для себе. Ти вирішила піти крок за кроком, поволі, але з великою цікавістю, іншим шляхом, щоб позбавитися від тривог, від напруги, можливо, від страхів. Вдих і видих, вдих і видих. І ти занурюєшся все глибше і глибше, глибше і глибше у стан трансу, де живе твоя сила. Твоя сила. Твоя сила – це ти. Це велика частина тебе. Твоя сила – це ти. Сила уяви, яка змінює все навколо. Сила уяви, яка переміщає тебе на безмежні простори. Сила уяви, яка піднімає тебе в саме складних ситуацій. Ти поки що не знала, що ця сила уяви як маленька дівчинка, з якою можна гратися. Це маленька дівчинка, яка може зрушувати міста, держави, гори, планети. І ти з нею зараз пограєшся в одну гру. Уяви собі, що в тебе в руках маленький ліхтарик. Ну, можливо, такий лазерний, з таким червоненьким таким промінчиком. А чому він у тебе зараз в руках? Тому що ти сьогодні зібралася відшукати всі місця в твоєму тілі, де зібралися думки, тривоги, можливо, втрати, можливо, біль, тому що ти знаєш, Тому що ти знаєш, що радість і печаль, вони мають свої улюблені місця в нашому тілі. Вони нагадують про себе чи болями, чи якимись спалахами тепла і радощів, які ти відчуваєш і говориш, моє тіло бринить від щастя. І воно так і має бути. І ось зараз ти своїм ліхтариком почнеш шукати ті місця, які зробили своєю домівкою біль, можливо, страждання, можливо, тривоги. Вдих і видих, вдих і видих. І ти бачиш, як засвітився промінчик, червоний промінчик, промінчик-пошукач, який шукає спочатку місця в голові. Можливо, це натягнення шкіри, чи місця, які відлунюють болем при мігренях. Можливо, це місця натягнених, таких напружених або точкових болів. Дай час цьому ліхтарику пошукати. Ти бачиш, як червоний промінь просканував твого лоба, затилок, скроні, верх голови і кожні крапочки іншої фарби, можливо, синьої, можливо, темної, які він відшукав, він затримався на них, і ти бачиш, як ці крапочки почали перетворюватися на ниточки джерел і почали стікати, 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 можливо, збиратися разом і спускатися нижче і нижче, звільняючи голову від себе.
Маленькі крапочки, тоненькими ниточками, джерелцями спускаються нижче, нижче. А ліхтарик шукає далі, шукає в області шиї, можливо, тут місця трошки більші, можливо, фарба інтенсивніша. Ліхтарик окреслює обриси тих плямок, можливо, квадратиків, цих маленьких осель, де живе тривога, думки. Ти бачиш, як плавляться ці маленькі кульки чи вузлики. І починають також текти, текти, сполучаючись на своїх шляхах з іншими струмочками. І ти даєш їм напрямок, що ти збереш їх всіх у своїй правій долоні. У правій долоні. Ти стискаєш праву долоню в кулак і даєш знову можливість шукати промінчику далі. Він ходить по плечам, можливо, знаходить там місця напруги, які мають іншу фарбу, фарбу тривоги, роздумів. Можливо, він окреслює їх образи, можливо, заходить в ці кульки, розігріває їх, і вони починають текти, текти, полишаючи свої такі звичні для них оселі, збираючись малесенькі ниточки, струмочки, які об'єднуються на своєму шляху з інших тонесеньких струмочків, які течуть з області голови, шиї, плечей. Подивися далі, можливо, в спині. Ми колись про себе говорили якісь пункти напрягу, пункти напруги, пункти болю, тривоги, страхів.
можливо, поганих споменів. Ліхтарик відшукає в правій половині тіла. Його світло тоненька червона стріла, тоненький червоний промінь проходить по правій половині тіла, по правому плечу, по правій руці, і там джерело вже має пряму дорогу стікати в правий кулак, який руку ми зігнули, і тримаємо міцно, щоб нічого з нього не витекло з правого кулака, поки не зберуться всі струмочки. Саме так, саме так, саме так. І зараз пішов ліхтарик шукати праву, обшукати праву половину тіла, ліву половину тіла, суглоб, який, можливо, не дуже гарно гнувся. Подивилися. Якщо там є місця, де живуть страхи, болі, напруги, вони починають танути і тонесенькими струмочками стікати в праву половину тіла до правого кулака. Дайте собі час і відправте свій ліхтарик працювати далі. Можливо, маленька дівчинка тримає цей ліхтарик, висвітлює ягодиці, поясницю, ноги, праву половину тіла знизу, потім ліву половину тіла знизу. Ці струмочки піднімаються догори і, об'єднуючись, течуть в праву руку, в праву руку. Ви вже бачите, як ці потоки стають трошки інтенсивніші, вони мають свою форму, свою фарбу і стікаються до праву долонь. Стікаються в праву долонь. Ви міцно стискаєте кулак ще міцніше і міцніше, міцніше і міцніше.
І даєте собі час, щоб все до останньої краплі, що було запам'ятовано, що тривожило, воно все зібралося в правий кулак. І зараз, коли ви відчули, що все місце звільнено, звільнено від споменів, від тривог, тіло дихає вільно, ви можете розпустити, відкрити свій правий кулак, якщо ви вважаєте, що процес закінчено, і стряхнути його, і викинути все до останньої краплі з вашого стиснутого кулака, з вашої правої долоні. Ви відчуваєте, можливо, легкі штихи, легкі поколи, легке поколювання, або такий холодний вітерець в правій долоні, який чистить залишки тривог. Вдих і видих, вдих і видих. І зараз починається маленький інший процес. На вдосі ви вдихаєте силу, світло, чистоту, які просто розтікаються, розлітаються і займають звільнені місця. Можливо, бачите фарбу цієї сили, нової сили, молодої сили, яка заповнює ті місця, де колись жили інші почуття. Ця грайлива, можливо, золотиста, можливо, рожева чи блакитна сила, можливо, зовсім іншої фарби, якщо нема в цьому світі. Вона заповнює кожне місце, кожне звільне місце.
Кожний міліметр вашого тіла. Ви відчуваєте, як наповняється силою ваше тіло, як піднімається голова, розправляються плечі, як наповнюються груди відчуттям сили, могутності і свободи. Саме так. Саме так. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. І завжди, і завжди, коли ти будеш все потребувати, ти завжди зможеш стати, зробити вдих і видих, уявити в своїй руці маленький червоний фонарик, ліхтарик як ручка, з червоним лазером, обшукати всі місця, куди випадково, можливо, знову навідалися колишні гості, зробити глибокий вдих і видих і стряхнути правою рукою, випустивши цих гостей знову на волю, на волю, подалі від твого тіла. Завжди, коли ти будеш все потребувати, тобі досить буде тільки уявити, як ти швидко пробігаєш червоним ліхтариком по своєму тілу, з голови до п'ят, виганяєш непрошених гостей у міцно стиснутий правий кулак, стряхнеш один раз і знову відчуєш себе повною сил, саме так, як зараз. Саме так. Побудь декілька секунд в цьому гарному стані. Вдих і видих. Гарний, чудовий день. Все проходить автоматично, так як має бути. Без жодних напружень. Само собою, так як має проходити в твоєму житті.
Все, що потрібно, візьміть з собою, що вам не потрібно, просто виключте зі свідомості. І на рахунок 3 ви повертаєтесь в стан сьогодні і тут, зараз і тут. 1. Вдих і видих енергічний, відкриваємо очі. 2, сприймаємо навколишнє середовище. 3. Ви знову тут, зараз, готові. Не знаю до чого. <laughs> Спати чи до подальшої роботи.